З 26 по 28 червня у Бердичеві розпочнуться та триватимуть святкові заходи з нагоди Дня Конституції України, 16 днів польської культури, Дня міста та Дня молоді. Цьогоріч святкуватимемо 585-ту річницю Бердичева.
26 червня у п'ятницю о 10 годині запрошуємо всіх бажаючих приєднатися до проведення Години державності «Конституція – основний закон України», яке завершиться покладанням квітів до меморіалу слави, до пам'ятника Тарасу Шевченку та меморіальної дошки В'ячеславу Чорноволу. 27 червня більш присвячено спортивним таким змаганням та розвагам. О 6:00 традиційно всіх бажаючих, хто вміє тримати вудочку, хто хоче побути на свіжому повітрі, будуть чекати призи на змагання з рибної ловлі, яка почнеться о 6 годині ранку.
У два етапи 27 червня проходитимуть 22-гі міжнародні змагання зі стрибків у висоту. З 10 до 15 години змагатимуться діти, а з 15 до 20 – дорослі. Окрім бердичівлян, висоту спробують узяти гості з Польщі та Грузії.
На День міста поповнюється алея слави нашої доблесті. Ті люди, які мають більше 50 років, 50 і більше років стажу, їх фотографії відкриваються біля соціального захисту. І в цьому році також 18 портретів, 18 бердичівлян ми будемо чествувати. Ця зустріч буде проходити о 10 годині. На протязі всього дня знайдуть для себе вподобання як діти, так і дорослі. Для дітей будуть працювати з 10 години дитячі містечка, надувні батути, планетарій. Якщо взяти для більш старшого віку дітей, це будуть і конкурси малюнків на асфальті, спортивні розваги, змагання з шахів, стрітболу, потрійного кидка. Завдяки Леону Романовичу усі любителі пива зможуть узяти участь в пивному чемпіонату.
Розпочнуться такі забави о 21 годині. Разом з тим бердичівляни зможуть насолодитися виступом Дмитра Бабака, переможця телепроекту «Ікс-Фактор» п'ятого сезону та суперфіналістів шоу «Тріо Екстрім». Завершиться вечір 27 червня святковою дискотекою. У неділю о 8 ранку заходи розпочнуться із відвідування міським головою новонароджених у центрі жінки.
О 9 годині кожен з нас може відвідати будь-який храм, де будуть проводитися богослужіння за саме святе, головне, з чого ми хочемо, прагнемо, це за мир. О 10 годині буде відкриття музею Джозефа Конрада на території нашого кляштора. 12:00 офіційна зустріч делегації Республіки Польща проходитиме в актовій залі виконавчого комітету Бердичівської міської ради. Також впродовж дня ви будете мати змогу побачити виставки, майстер-класи, І проекти фотосушки, виставки робіт учасників фотоклубу «Бердичів», наші дітки Центру позашкільної освіти імені Разумкової, Палацу культури, художньої школи, музичної школи будуть демонструвати вам таланти у різних таких своїх заходах.
Розважатимуть бердичівлян та гостей міста 28 червня вихованці Центру позашкілля імені Олександра Разумкова, музичної школи та міського палацу культури. Окрім того, з 16 години з нагоди свята гратиме народний духовий оркестр «Прогрес». Даруватимуть свої виступи і творчі колективи з Польщі, України, Бердичева, ансамбль національного обряду «Родослав». О 19:30 усі охочі зможуть спостерігати, як проходитиме міжнародний конкурс «Слов'янська краса-2015».
Хочемо всіх бачити бердичівлян о 18:00 на урочистостях з нагоди Дня Конституції, Дня міста Бердичева, 16 днів польської культури в місті Бердичеві та Днів молоді. О 24 годині ми спільно всі разом заспіваємо гімн України.